Друзі і колеги, прийміть мої вітання з нашим професійним святом, Днем фермера. Бажаю всім натхнення, гарних врожаїв, гарних цін, здійснення всіх мрій, всіх планів, всіх задумок. Ну і, звичайно, найголовніше на сьогоднішній день — це мирного неба. Для того, щоб наші мрії були найбільш реальними, нам треба тільки мирне небо. І все остальне ми зможемо подолати, все остальне ми зможемо виростити і показати найкращі успіхи, які тільки можна собі уявити. Так що ще раз всіх, всіх вітаю зі святом Днем фермера. Ну і, звичайно, як представник даної професії вже або справи життя, я знаходжусь на полі і працюю <laughs> зараз безпосередньо на своїй роботі. Ви знаєте, казали мені колись іще професора, якщо ваша робота приносить вам задоволення, ви жодного дня не будете працювати. От я вам і кажу, ми жодного дня не працюємо, ми просто робимо свою роботу, яка нам приносить задоволення. Зараз працюємо на соняшнику, підживлюємо його фунгіцидами, мікроелементами. Хочемо виростити гарний урожай, який буде радувати переробників, ну і відповідно нас, як кажуть, результат нашої праці повинен нас в першу чергу радувати. Так що ми над цим працюємо, робимо всі необхідні СГ операції для того, щоб все було красиво. Так що ще раз вітаю всіх зі святом. Оце наше свято. Робота в полі — це найкраща робота, яку можна собі уявити. Так, колектив, що вам розказати по нашій темі на сьогоднішній день? Соняшник у нас Аризона, Сінгента оригінальна. Сіявся він у нас не так давно, якщо не помиляюся, 12 травня оце поле ми досівали. Ну та що, росте як росте, поки що він ще такий, не самий високий, не самий великий у нас, по коліна, але все рівно, я думаю, що після підживки він буде трошки кращий. Зараз хлопці заправляють оприскувач, заряджають всі необхідні препарати. Сьогодні купили новий pH-коректор. Покажу вам далі, в мене він там в машині лежить, бутилочка літрова. Обов'язково додаємо, тому що в нас дуже жорстка вода, дуже жорстка, і пестициди, препарати можуть не так якісно працювати, як хотілося б. Тому обов'язково ми застосовуємо різні pH-коректори. До речі, в цьому році вперше. <laughs> Вперше, але обов'язково. Не будемо гратися, будемо постійно брати до уваги цей момент. Тому що вода відіграє важливе дуже значення. Недаремно я взимку ходив на лекції, там були професора, які розказували нам і показували практичні досліди, що вода відіграє дуже і дуже важливу роль, особливо коли ми її застосовуємо на наших рослинах, застосовуємо у великих об'ємах, то це дуже-дуже важливий фактор.
Так, піду зараз салом натруся, може наїмся. <laughs> Да ні, не в тому діло. Ей, кормільці, з праздником. Дякую, тьоть Наташа, дякую. Як там Америка поживає? У вас, мабуть, зараз ранок, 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 а в нас вечоріє. Бачите, погода сьогодні дуже гарна, клімат комфортний, температура повітря нижче 25 градусів, десь 23, 23-24 показує мене на бортовому комп'ютері. І сам Бог велів, треба працювати, вітру немає, тихо, пташки співають, соловейко десь там. А ми <laughs> займаємося сільським господарством. Замість того, щоб святкувати з шашликами, у нас оце саме найбільше свято наше, ось воно. Оце свято для фермера. Коли ти ходиш по полю, а все доглянуте, міжряддя чистенькі, соняшник гарно вегетує, зелений, красивий, насичений. Так що оце для нас найбільше свято. Я так думаю. Ну, по крайній мірі, особисто для мене так це точно. До речі, ми тут не працювали нашими КРН-ками. Просто отак, як є, так і є. Дощі нам трошки і дали хорошо, і забрали час, забрали шанс попрацювати КРН-кою. Тому що соняшник піднявся, вже він практично мені по пояс. Ось оце особливо не хочеться його дуже витолочувати. Я думаю, що з цього діла щось та й вийде. Так, молодіж, давайте підійдемо трошки ближче до оприскувача. Хлопці там шаманять, колотять. Сон гарний. Да, звичайно. Це ж оригінальна Аризона. Оригінальна і побризкана ґрунтовим гербіцидом. Тримає непогано, бачите, немає бур'янів, все чистенько, все чітко. Хлопці заправляють. Мабуть, підживка. Та-та-та. Ну що, колеги, давайте пару запитань хороших, щоб довго не томить вас стрімами, тому що, як показує досвід, довгий стрім, він трошки надоїдає, тим паче зараз більшість аграріїв вийшли в поля, бризкають, погода сприятлива. То я думаю, що стрім буде сьогодні не дуже довгий. Саме головне, я сказав, привітав усіх зі святом. Колеги, коротко. Значить, компанія Ікар. Сьогодні ми купили отак PH. Він стоїть 600 гривень літра. Я взяв бутилочки, так, на пробу. Вносимо його, оця бутилочка на 3 тони води, на 3000 літрів води, якщо бути точним. Я так розумію, препарат британський чи що. Ну, де виробництво? ЄУ, наверно, Британія. ЄУ, Європейський Союз, да.
ЄУ. Ну та що, непоганий, я думаю, непоганий. Ми зарядили на 6-кубову бочку дві отаких бутилочки pH-коректора і вносимо фунгіцид Аміс Аканто, Аканто Плюс, і додаємо бор, а також мікроелементи в нормі літра того і літра того. І я думаю, діло буде. Я думаю, що діло буде. Ось сою покажу сусіда. Прекрасно. Оце мені соя подобається. Бачите, який гарний листочок. Шикардос. Супер. Уже, мабуть, вище коліна. І це ж, до речі, весняна оранка. Чоловік виорав після кукурудзи і посіяв сою. Бомбезно. <laughs> Куди там, йо-майо. Всім соям соя. Спекотний день. Да, день був і вправду жаркий, але вечір дуже тихий, спокійний, безвітряний. І така, знаєте, температура комфортна, комфортна. Сам Бог велів працювати. До речі, мікродобрива у нас компанії Quantum. Може, хто знає, харківська фірма Квадрат. Ну, не компанія Quantum, а називається Quantum, а фірма Квадрат. Так. Значить, оце ось такі. Фунгіцид вносимо в нормі 0,6 літра на 1 гектар. А добриво в нас бор і мікроелементи по 1 літрі. Та я думаю, нормально. Дбаємо про наші посіви, хочемо, щоб урожай був не менше 3,5 тонн. Ну, а там, як кажуть, аби на губу не наступить. <laughs> Так. Станіслав Олегович, обов'язково буде вам відео. Я знайду час, поїду до товариша і подивимося оригінальний і неоригінальний соняшник Неома. До речі, хто запитував, які форсунки у нас, показую. Ось такі форсуночки. Роса називаються, агромодуль. 5 років вже не працюємо, навіть працювали на ранцевому оприскувачі, а зараз вже на оцей переставили, трошки докупили. І ви знаєте, я задоволений, результат мене радує. Так, все, чітко.
Бачите, у нас погода така, трошки грязнувата, калюжі. Ну, це все на врожай, це все правильно. Якби не було дощу, то була б ай-яй-яй біда. Так, все чітко. Вилив 200 літрів на 1 гектар. Ми завжди працюємо з такою нормою. Правда, в цьому році експериментували, пробували працювати із нормою 100 літрів. Брали форсунки EcoJet. Нам прислав фермер з Яготинщини, чи фермер Яготинщини <clears throat> Віталік. Віталік нам прислав, йому велике-велике дякую. Каже, попробуйте, що у вас там вийде, понравиться, не понравиться. Головне, що попробуєте і порівняєте, як вам комфортно буде працювати. Ну, цікаво, доволі цікаво. Я вам скажу, що 100 літрів економить час, економить воду, звичайно, що пальне. Ну, одні плюси, тільки трошки в мене є такий невеличкий страх, що 100 літрів не так якісно спрацюють, наприклад, як 200 літрів на гектар. Ну, щось так я думаю. Ви розумієте, покриття самої рослини при 200 літрах води буде набагато більшим. Тобто наша капелька попаде там на нижні листки, по всій, по всій, по всій рослині максимально. Через то фунгіциди інколи вносять з водою в нормі там 250, 300, навіть 400 літрів на гектар. На деяких фунгіцидах так і пишеться в інструкції. Норма внесення води 200-400 літрів на гектар. От тоді фунгіцид буде максимально якісно працювати на рослинах. Ну а там уже вибір кожного. Ви знаєте, хто як хоче, той так і працює. Слава Богу, в цьому плані нас не обмежують ніхто. Лише наш карман, наш бюджет. Якщо ми можемо собі дозволити такий експеримент, то, будь ласка, експериментуйте 100 літрів, 50 літрів, 30 літрів води на гектар. Я думаю, що дані норми мають право на життя. Оце таке, колектив. Бачите, які у нас гарні сої в хлопців. Соя в цьому году, звісно, як грім. <laughs> І масиви такі 50-100 гектар сої. Дуже багато. Ю, <laughs> що за ю? Ю-ю. Пушка. Так. Отак ми святкуємо День фермера. В полі, все в полі. День народження в полі, вся весна в полі. До середини літа ми теж бризкаємо і вся осінь до зими в полі. В полях, в полях, в полях. Практично 70%, мабуть, часу ми проводимо на полях, тому що треба постійний догляд і моніторинг наших культур. От сьогодні об'їхали, подивились, де нам спрацювати геліантіксом. До речі, взяли геліантікс не набагато, десь на гектар побризкаємо деякі діляночки з ворота, тому що є невеличкі проблеми.
Хто не знає, що це за препарат, це страховий гербіцид на соняшник, а деякі хлопці використовують навіть його на кукурудзі. Кажуть, кукурудзі нічого не відбувається, але бур'яни забирає. Лободу і особливо амброзію. Амброзія, це ось вам для амброзії, це вам Геліантікс. Бачите? Отакими ми препаратами працюємо. Раніше така бутилочка коштувала 20 тисяч гривень. Зараз хлопці вроді би за 16 його продали. Ну так, я собі на гектар оділью і потім поверну назад. Отакий от препарат Кортева. Мілагро і Пріма, щоб мінімальна післядія на слідуючу культуру. Мілагро плюс Пріма. Так, а ну що він? О, тако. Опа. Ой-ой-ой. Клас. Все, стартуємо. До речі, колотимо препарати приблизно 5-6 хвилин. Колотимо робочу суміш оприскувачем 5-6 хвилин. Не 15, не півчаса, не 20 хвилин, а 5-6. Цього достатньо для того, щоб переколотити. У нас дуже потужний насос, якщо не помиляюсь, 160 літрів на хвилину він давить. Насос італійський, чудовий. Працює він просто бомбезно. Ага. І все. Поїхали. Трактор їздить зі швидкістю 12 км на годину. Зараз він положення своє знайде, свій ряд і погнав. Чітко. Ну все, не будемо дихати. Все-таки фунгіцид — це також хімічні речовини. Ну, соя <laughs> подобається. Отака вона повинна бути. Бачите, чоловік невеличкий фермер і вміє вирощувати сою. Прекрасно.
Причому весняна оранка, от всім агрономам, ті, хто скептики там великі, що не можна орати весною, бо все там буде погано, печально, вологу всю висушити. Нічого подібного. Виграв весною, грудочки роздіскував, посіяв сою, соя отака от вище коліна вже стоїть, там взагалі вона ще далі, ще краще. Тут невеличка ділянка, десь пів гектара площі. Це кусочок пая. І соя як грім. І не треба ніяких, не знаю, там, <laughs> філософствувань, що там, як там ту сою, якою сівалкою її треба сіяти, як там треба з нею танцювати, щоб вона була сама краща. Просто виграв, посіяв, виросла. Дощ пройшов два рази по 30 мм і всі. І весь вам секрет гарної сої. Так що все по феншую. Ну що, колектив. Знаю точно, що зараз усі працюють, хто може працювати. Так що всім натхнення, гарних врожаїв, гарного вам настрою. Ну і, звичайно, нам всім мирного неба. До зустрічі!